Зірка серіалу "Спіймати Кайдаша" Тарас Цимбалюк вляпався у скандал. Журналісти та колеги по акторському цеху пропонують акторові, як то кажуть, або зняти хрестик, або одягнути труси. Виною всьому ось ці відео з відпочинку.
Я копил на новый велосипед, я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой. Ты меня заворожила,
Погулять с собою
пригласила. Я взял копилку.
Первый дождь по весеннему Арбату ты идешь. Первый звук, первый снег. Это песня о тебе и обо мне.
На ньому гурт українчиків живе своє найкраще життя посеред повномасштабної війни. Все це під популярні хіти минулих років. Це відео на свою численну аудиторію поширила скандальна блогерка Алхім, якій не раз прилітала за толерування російської мови та культури. І якщо Алхім навряд кого здивувало, то українців обурила поведінка Тараса Цимбалюка, який у веселому гурті зі своєю коханою, рестораторкою Світланою Готочкіною, активно спілкується російською і наспівує пісень.
Маленькая торпеда.
Давай, Тарас.
Лови.
Мовне питання, наскільки воно на часі, як ти вважаєш? Тому що я дивлюся, дехто з публічних людей говорить, що не потрібно сіяти зраду, не потрібно сіяти розбрат, ми толерантна країна. Твоє ставлення?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що однозначно це наша зброя. Окей, якщо там ми говоримо про якусь Швейцарію, де люди розмовляють там англійською мовою, німецькою, носії цієї мови не були агресором в таких масштабах. Якщо йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там не знали, що таке голодомор, що таке репресія, якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне.
Такі подвійні стандарти або ж недалекоглядність Цимбалюка вкурвили навіть його колег. Ось реакція актора Петра Крилова.
Бажання розмовляти російською чи слухати, співати російські пісні – це твій особистий вибір, побудований на твоїй особистості. І тому, яка ти людина. Процес внутрішньої перебудови. Він довгий та жорсткий та потребує багато всього. Може затягнутися, може зупинитися, може навіть не розпочатися. Я в це не лізу і лишаю це за людиною. Але, наскільки треба бути без клепки в голові, щоб, маючи величезну аудиторію, яка знає тебе як українського актора, патріота своєї країни, людину, яка допомагає фронту, прийти в тусовку, де толерується російське, і навіть, блядь, не попросити не знімати, не тегати та не виставляти тебе в сторіс. Ну де мозок залишився на весенньому Арбаті? Чи це абсолютний покізм? Чернь і так схаває, а я своє і так возьму. Про розуміння того, що це підставляє абсолютно весь акторський цех, я вже не кажу. Бо одному судять усіх. Та не богема, що з них взять з этих підерів.
Першою на захист актора стала його кохана, якій хоч і важкувато, але далось звернення до незадоволеного народу українською.
От я не зовсім розумію, чому в нашій країні так происходить, що якщо людина робить багато добрих справ для людей, для суспільства, для нашої країни, спочатку ти дуже добрий, да, все гаразд, а потім в один момент раз і коли щось ця людина зробила не так, як вам хочеться, не так, як ви полюбляєте, то все, ви готові змішати з говном <laughs> цю людину. А про всі добрі справи і поступки просто забуваються. І чому ж ви в першу чергу не подумаєте про себе, а, любі мої? Чого ви досягли в своєму житті?
Вписалась за товариша і блогерка Алхім, яка не ускладнювала собі життя ні мовою, ні підбором слів, ні тим, щоб спілкуватись з аудиторією не з повним ротом.
Вы такой можете писать с дивана всякую хуйню, не делать. Очень быстро тогда война эта закончится. Если вы всех, блядь, повыгоняете и всех будете хуй сосить. Просто дауны, просто дауны. Живу в стране с ебами.
Після доби мовчанки Цимбалюк також підібрав слова.
Те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це про.
Це мій грубий про. Я це визнаю і не збираюсь зараз це змахувати на обставини. Також не хочу виправдовуватись і списувати на те, що і хто вмикав. Пройоб є пройоб, і він тільки мій.
І начебто Тарас Цимбалюк і повернувся думками до своїх виступів на початку повномасштабного вторгнення, але й додав, чимало українців через війну перетворилось на звірів-радикалів, а рівень журналістики в країні кульгавий. Тож його кумира та патріота-волонтера мішають, попри заслуги, і це дослівно, з гівном. Але тепер він буде, вочевидь, обережніший.